Студенту Владу. Давайте привітаємо.
Слава Україні! Слава студентам! Слава Ультрасу! Я радий всіх вас тут бачити! Я довольний, що ви тут зібралися! Тут дуже багато людей різного віку, різних професій! Хай бачать, що ми є! Ми є! Харків є! Металіст є! Студенти є! Дякую всім, друзі! Тільки но у нас була хода, і ви бачили, як ці злочинці в масках, чиї-то ставленники, тітушки на нас ганебно напали, але Бог їм суддя. Ні тітушкам та проститушкам! Ми не допустимо таких безладів місту. Хай місто наше славиться не тітушками, а розумом! Хай розум переможе! Друзі, я радий, що ви тут зібралися. Я вітаю всіх тих, хто з нами йшов від пам'ятника солдату. З нами віра, з нами правда, з нами свобода, з нами любов. Станемо однією стіною і скажемо: банду геть! Дякую всім, ви всі молодці, ви всі є і будемо ми стояти тут до перемоги. Перемога за нами, бо з нами правда, віра, з нами Бог. Слава Україні! Я вас всіх люблю!